Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні пропонуємо вам огляд будинку, який знаходиться в селі Деребчин Шаргородського району Вінницької області. Друзі, підпишіться, будь ласка, на наш канал, щоб не пропускати нові огляди. Загальна площа будинку 65 квадратних метрів. Будинок збудований з цегли та містить три кімнати. Опалення будинку пічне, є дві грубки. До будинку заведена вода, каналізація та електрика. Залишаються усі меблі та побутова техніка. Площа ділянки становить 15 соток. Усе подвір'я заасфальтоване. На подвір'ї знаходиться гараж, сарай та інші господарські будови. Будинок знаходиться в центрі села. Неподалік розташовані школи, магазини, дитячий садок. Вартість будинку 4500 доларів. Друзі, підпишіться на наш канал та поставте лайк цьому відео.